Ой-ой-ой! Є такі сусіди часом, ніде правди діти. День у день суцільні нерви, годі вже терпіти.
Той упертий, ця немудра, інша язиката. Цей пияк, у тих лиш сварки, хоч тікай із хати.
Угу. В Люби хобі теж нівроку. Їй би лиш молоти, вічно ляпне щось із дуру, мусить та вколоти. Якось зранку стріла Таню, каже, що нового, купа хлопців є, а заміж не виходиш довго. М?
У Тані очі аж на лоба. Просто шок та й годі. Кожен раз одне й те ж є. Їй ніяк не вгодиш. Ліпше вже змовчати, певно. Та ж не стерпить все це. Має теж характер гострий, ніби хрін із перцем. Я признаюсь, по секрету, може різне бути. Заміж хочу, тільки Васю, як мені забути? Як згадаю твого Васю, тільки це між нами. Інших всіх не можу бачить. Як же вийти заміж?
В Люби щось застрягло в горлі, кров заляла очі, тільки гепнула дверима й чоловіка точить. Цілий тиждень дні й ночі, з криками й плачами влаштувала Васі допит. Що було між вами? Нерви з'їла, дзвонить, ходить, щоби Таню здибать.
Таня, звісно, їй ні слова. Теж мовчить, як риба.
Люба в крики, хочу знати, що воно й до чого. Ти скажи, чого постійно думаєш про нього? М?
Таня хитро мружить око. Як при чим тут Вася? Щоб мені такий же дурень раптом не попався.